Вітаю, друзі! 5 грудня 25 року. Знову хочу повернутися до свого Юпітера. Опана, летить. Ух ти, ёб твою мать. Кожен рік я його показую. І можу сказати, що виноград чудовий. Чудовий виноград. Не закриваю я його. Оце тут у мене в Нікополі. Він стоїть. Я навіть його не скидаю із шпалери. Не закривається, до 27 морозу витримує, майже не хворіє. Ну от зараз я його спеціально не бризкав, бризкав дерева Блю Бордо. Ну і пройшовся і по ньому з препаратом 30Б. Тут він у мене на короткій шпалері, і там пішов на горизонтальну шпалеру, де якість грон краще, трошки більше. Друзі, що я кожен рік показую і зараз покажу. Обрізку на ріжки. От я вже тут почав трошки. Зараз покажу. От бачите, ріжки. Був ріжок, потім от в минулому році було два глазки. Верхній я ставив, а зазвичай я оставляю нижній. Ну нічого. І що ми тут піднялись? На 10 сантиметрів від старої лози, яка має дуже добру пропускну спроможність. От, рожок. Можна було навіть на отаку бруньку залишати у самої основи старого пагана. От два було, один залишив і чудовий результат. Да та хоч де взяти. От, гляньте, коротенький був, от стара лоза, був пагінець, отплодоносив, обрізав його коротко, випустив лозину. І з неї я залишив, тут було два, залишив один пагін. І так далі, друзі. От зараз я покажу і далі продовжу. От, бачите, була стара лоза, на ній був молодий пагін. З неї опана летить. Йо! Суки, тварі, свині. Не дадуть, блін, поробити. От. Коротенький був.
Падли. Обрізав коротко, випустив одну лозину. І зараз я, друзі, отак от. О! Бачите, як красиво. І ми трошки піднімаємося до гори на цей рік, що буде, виб'є тут дві лозини, я ставлю або оцю, або отут. І майже вверх не піднімусь. Тут теж. Отак. От на наступний рік оце дві бруньки. Залишу нижню і практично залишусь на тому ж місці. От дивіться, як все коротко вийшло. Був ріжок, обрізав, оставив нижню бруньку і чудовий результат. І так далі. Отак. Це буде лоза з нього. Хочу сказати, друзі, цього року він був особливо смачний. Ці три кущі дали більше 50 кілограмів. В основному поздавав, то трошки на родзинки пустив. І той, що довисів от вже до кінця серпня, початок вересня, друзі, який він був смачний. Та ніякого там лабруска ізабельного смаку вже не було. Фруктові такі специфічні присмаки. Дуже смачний виноград. Друзі, оце був посаджений власним корінням. Отут пагінець, саджанець, потім сюди отводок і сюди отводок. Між ними тут 2,5 метри. Собачу будку, блядь. Ай, сука, де там собачка? Ну так, друзі, не дадуть поробити паразити, а? Буду завершати. Так що саджайте Юпітер без сумніву. Я весною туди ближче, дасть Бог, розкажу, як його обробляти. А майже він не обробляється. Головне перед цвітінням, щоб не було оїдіуму і не пошкодило грони. Це все я розказував, ну, весною іще розкажу. Юпітер, друзі. Це такий безпроблемний виноград. Хто хоче. Ну, от бачите, от був рожок, це був цього року. Осталось дві лози, прозівав я. Треба було оцю обрізати. Отак. А цю залишить. І ми піднімаємося до гори на 2 сантиметри.
Отак. І зараз я опять його обрізаю, і це буде два глазки. Раз, два. На наступний рік. Хоча вон тут, отут, от бачите, брунічки, воно і отсюда дасть повноцінний пагін. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Мать. Блядь. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі. Сажайте Юпітер, не пожалкуєте.